Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку сьогодні – розв'язування задач з теми густина. Давайте повторимо теорію для того, щоб потім розв'язувати задачі. Густина речовини, позначка буква РО, одиниці вимірювання кілограм на метр кубічний. Що це таке густина? Це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси тіла, виготовлена з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Тому формула густини – маса поділити на об'єм. Для розв'язання задач ми скористуємося правилом трикутника. Масу ми записуємо зверху, це буде чисельник, об'єм і густина у нас внизу. Тому для того, щоб визначити, наприклад, масу, ми бачимо, щоб визначити масу, на одному рівні ро, густина і об'єм. Це означає, що їх потрібно помножити. Густину помножити на об'єм. Якщо нам потрібно знайти об'єм, закриваємо його. Бачимо, що маса у нас в чисельнику, ро в знаменнику, і тому, щоб знайти об'єм, потрібно масу поділити на густину. Перевод одиниць. Ми знаємо, що тисяча кілограм на метр кубічний – це буде один грам на сантиметр кубічний. Тобто, щоб перевести з грамів в сантиметрах кубічних в кілограми в метрах кубічних, потрібно домножити на тисячу. Давайте спробуємо знайти об'єм тіла. Ми бачимо, що зараз у нас є само тіло, є стакан з початковою кількістю води. Ми бачимо тут двісті мілілітрів початкове значення об'єму, а далі ми опускаємо тіло в мірний циліндр і бачимо, що вода піднялася до чотирьохсот п'ятдесяти значить, мілілітрів або сантиметрів кубічних. Щоб знайти об'єм тіла, віднімаємо чотириста п'ятдесят мінус двісті. Це буде двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних об'єм нашого тіла. А тепер знайдемо масу тіла. Ми бачимо тіло у нас на лівій шальки терезів, а на правій ми бачимо два тягарця по п'ятсот грамів, тому маса нашого тіла п'ятсот плюс п'ятсот буде тисяча грамів. Щоб знайти густину, потрібно масу поділити на об'єм, як ми сьогодні повторювали. Маса наша, нашого тіла тисяча грамів, об'єм двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, ми отримаємо результат чотири грама на сантиметр кубічних або чотири тисячі грам на метр кубічний.
з переводом одиниць. Задача номер один. Знайти густину речовини масою двадцять кілограмів і об'ємом нуль цілих двадцять п'ять тисячних метра кубічних. Запишемо дану: маса двадцять кілограмів, об'єм двадцять п'ять тисячних метра кубічних, знайти густину. При розв'язанні ми використовуємо, використовуємо формулу густина. Щоб знайти густину, потрібно масу поділити на об'єм. Обчислимо двадцять кілограмів, ділимо на об'єм двадцять п'ять тисячних метра кубічних, виходить вісімсот кілограмів на метр кубічний, буде густина речовини. Відповідь вісімсот кілограмів на метр кубічний. Задача номер два. Знайти масу води в акваріумі довжиною тридцять сантиметрів, шириною двадцять сантиметрів і висотою сорок сантиметрів. Запишемо дану. Довжина тридцять сантиметрів ми перевели в метри, поділили на сто, тому що в одному метрі сто сантиметрів. Ширину записали двадцять сантиметрів і знову перевели в метри нуль цілих дві десятих метра. Висота сорок сантиметрів, перевели в метри, поділили на сто, нуль цілих чотири десятих метра. Знайшли в таблиці е, густину. Вода має густину тисяча кілограмів на метр кубічний. Знайти масу води в акваріумі. При розв'язанні скористуємось формулою. Щоб знайти масу, потрібно густину помножити на об'єм. А об'єм ми знайдемо як об'єм е, паралелепіпеда, тобто довжину помножимо на ширину, помножимо на висоту. Знайдемо об'єм, обчислимо. Е, довжина нуль цілих три десятих метра, множимо на нуль цілих дві десятих метра ширина і висота нуль цілих чотири десятих метра. Всього виходить об'єм двадцять чотири тисячних кубічних метра. А тепер знайдемо масу. Густину тисячі кілограмів на метр кубічний помножимо на отриманий об'єм двадцять чотири тисячних метра кубічних. Всього виходить маса двадцять чотири кілограми. Запишемо відповідь двадцять чотири кілограми. Задача номер три. Маса чавунної кулі одна ціла шість десятих кілограма. Вона має об'єм двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. З'ясуйте, чи то суцільна куля, чи вона має порожнину.
Запишемо дану. Маса одна ціла шість десятих кілограма. Переводимо в грами для зручності. одну цілу шість десятих множимо на тисячу. одна тисяча шістсот грамів. Об'єм двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Саме через це, що об'єм записаний в сантиметрах кубічних, ми масу переводимо в грами для зручності. Тоді е, густину чавуна з таблички ми беремо як сім грам на сантиметр кубічний. Е, що ми будемо шукати в цій задачі? Ми будемо шукати густину кулі, а потім порівняємо з густиною чавуна. Якщо густина кулі точно така, як густина чавуна, значить порожнини немає. Якщо ж густина кулі буде меншою, ніж сім грам на сантиметр кубічний, значить куля має порожнину. Розв'язування. Знайдемо густину кулі і порівняємо з густиною чавуна за формулою. Густина кулі е, як відношення маси до об'єму. Перевіримо одиниці вимірювання. Густина, маса у нас в грамах, об'єм в сантиметрах кубічних, тоді е, одиничка вимірювання густини грам на сантиметр кубічний. Тепер обчислимо густина кулі. Замість маси ми підставляємо тисяча шістсот грамів, замість об'єма підставляємо двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. У нас виходить шість цілих чотири десятих грам на сантиметр кубічний. І ми бачимо, що густина кулі менше, ніж густина чавуна. Тому робимо висновок: в кулі є порожнина. Відповідь: куля має порожнину. Задача номер чотири. Об'єм однієї залізничної цистерни дорівнює п'ятдесят метрів кубічних. Скільки цистерн знадобиться, щоб перевезти тисяча двісті тонн спирту? Запишемо дані. Об'єм однієї цистерни В нуль дорівнює п'ятдесят метрів кубічних. Маса всього спирту тисяча двісті тонн. Переведемо в кілограми. один мільйон двісті тисяч кілограм. Знайдемо густину спирту з таблиці вісімсот кілограм на метр кубічний. Потрібно знайти N штук, N цистерн, щоб перевезти весь цей спирт. Розв'язування. Знайдемо об'єм всього спирту, який потрібно перевезти. Для цього, щоб знайти об'єм, потрібно масу поділити на густину.
Перевіримо одинички об'єм, це буде маса в кілограмах, густина кілограм на метр кубічний. Ми розуміємо, що метр кубічний потрапляє в чисельник. Кілограми скорочуються, залишається метр кубічний. Підставимо дані. Замість маси тисяч, мільйон двісті тисяч кілограм. Густина у нас буде вісімсот, тому об'єм у нас виходить тисяча п'ятсот метрів кубічних. Це весь спирт. А тепер порахуємо, а скільки цистерн нам знадобиться для того, щоб от такий великий об'єм перевести. Нагадуємо, одна цистерна п'ятдесят метр, метрів кубічних. Її об'єм саме такий. Щоб знайти кількість штук цистерн, нам потрібно об'єм всього спирту поділити на об'єм однієї цистерни. Виходить тисяча п'ятсот ділимо на п'ятдесят, виходить тридцять цистерн. Відповідь: тридцять цистерн знадобиться, щоб перевести усі ці спирти.